Не що ви радите робити кожному українцю? Що, що? що ви радите робити кожному українцю? Рецепт. То, що, знаєш, там, де можеш, там, де можеш там, там просто кричати. От хтось тобі мішає жити, скажи йому. Боїшся сам сказати, Візьми Петра Коваля, знаєш, який йобне по голові. І в нього голова провалиться в труси. Знаєш? Але треба про то говорити. Хто мені мішає жити там? Чувак закрив мені паркінг, я прийшов йому пробив колеса. Знаєш? Ну, він другий раз не поставить просто. Я вожу з собою на вже таких інструментів, знаєш, тому що не раз вже було таке. Один мудак вон позавчора в Кіровограді. Причому гонщики ганяють машини, видно. І вони машину поставили отак намальована розмітка. Вони поставили отак. Їх двоє, я один. Я виходжу, кажу, хлопці, ну ви в Німеччині точно би поставили, щоб вийшли, подивилися, чи колесо, не ну, дай Бог на лінії не стоїть. Старший щось почав вибачатися, да нормально стоїть. Я вам клянуся. Ну вони пішли в готель. Я прикрутив форкоп, я маю такий зйомний форкоп до своєї секвої. Взяв, прикрутив ту машину і витягнув її 30 метрів від того готеля. Розумієш, юзом. Відтягнув, ну, блін, знаєш, вийде зранку і він зрозуміє, що щось, щось не так. не так, щось. А міг би, мав би ще більше часу, розумієш, не було б голода. Я б в Київ витянув. Ну треба робити щось, тому що от кожен, хто нам какає під ноги, розумієш, і воно нагромоджується, нагромоджується. Ми так привикли пристосовуватися. То ні, не пристосовується. А воно хавати, ну, ну куди? Ми можемо, звісно, його їсти, а фіа... Людина ж має варене м'ясо їсти, знаєш.